В житті кожної людини письмо відіграє дуже важливу роль. Письмо – видатне надбання людства, величезний здобуток кожного народу, кожної людини, що володіває писемністю. Як зазначається в Європейському освітньому стандарті з іноземних мов, володіння письмом на базовому рівні передбачає досягнення елементарної комунікативної компетенції. Вміти писати – це графічно правильно зображати літери алфавіту, трансформувати в букви звуки та звукосполучення, асоціюючи при цьому звуковий, графічний та кінестетичний образи слова з його значенням. Головна мета навчання техніки письма іноземною мовою полягає у формуванні у учнів каліграфічних, графічних та орфографічних навичок. Головна увага при навчанні техніки письма приділяється чіткості і нормативному написанню букв. З урахуванням складності графемно-фонемних відповідностей англійської мови у навчанні бажано використовувати так званий print script, в якому друкований та рукописний шрифти практично співпадають. Для формування у учнів графічних навичок треба використовувати вправи, які їм допоможуть легше запам'ятати букви англійського алфавіту. Наведемо приклади ігрових вправ для формування учнів графічних навичок. Наприклад, вправа сім на сім. Намалюйте квадрат та впишіть велику та маленьку букву відповідно її номера в англійському алфавіті. Переможе той, хто перший правильно впише всі букви. Виконуючи цю вправу, учні мають можливість багаторазово написати нові для них букви, вони наведені у квадраті, а також самостійно вписати букви, що були вивчені раніше. Учні можуть зробити це по пам'яті або спираючись на пронумерований список букв алфавіту, який є в підручнику або вивішений у класі. Допоможіть великим та маленьким буквам зустріти один одного. Наприклад, хто зробить це першим? У навчанні орфографії виділяють дві підгрупи вправ. До першої групи входять вправи на списування, виписування та дописування. До другої – вправи для запису на слух, диктанти різних видів. У першій підгрупі вправ розрізняють просте та ускладнене списування. Наведемо приклади завдань до вправ на ускладнене списування. Наприклад, спишіть подані слова, підкреслюючи буквосполучення, що передають звук «th». У квадратах захована назва дня тижня. Знайдіть цю назву та прочитайте її вголос.
Наприклад, Wednesday. В словах букви переплутані. Запишіть слова вірно та прочитайте їх вголос. Наприклад, pet, film, text. Друга підгрупа вправ включає різні типи диктантів – зорові, зорослухові, слухові та самодиктанти. Зараз наведемо приклади вправ для розширення обсягу зорової пам'яті учнів. Наприклад, прочитайте ці букви, в ліву колонку випишіть голосні букви, в праву колонку випишіть приголосні. Мета цього завдання – розширити обсяг зорової пам'яті учнів на рівні літер. Please.
G A C U I K.
Please write. Well done, okay. Прочитайте, запам'ятайте і запишіть ці слова в будь-якій послідовності. Мета цього завдання – розширення обсягу зорової пам'яті учнів на рівні слів.
Seven.
Письмо взагалі має позитивний вплив на процес шкільного навчання. У процесі навчання учні записують значну частину навчального матеріалу і користуються цими записами при заучуванні, повторенні, закріпленні. Вони привчаються до різних видів письмових вправ, що є необхідним елементом розвитку умінь і навичок. Думка про використання однієї форми мовлення для розвитку іншої не є новою в методичній літературі. Недооцінка ж ролі письма та писемного мовлення у навчанні іноземних мов негативно впливає на весь навчальний процес.
Відомо, що у дев'яноста відсотків людей зоровий канал сприйняття інформації є декілька разів сильніший в порівнянні зі слуховим. Недостатня увага до письма та письмових вправ у навчанні іноземних мов, виконання яких пов'язано з функціонуванням більшого в порівнянні з усним мовленням числа аналізаторів, веде до збіднення навчального процесу, до швидшого забування, до втрати умінь та навичок, здобутих значними зусиллями. Поступово оволодіваючи особливостями письма, учень переносить їх у певній мірі на усну мову, від чого остання стає досконалішою, а сам учень відчуває себе впевненіше.